Чому вам необхідно приготувати банановий хліб? Перший раз, тому що у вас в холодильнику є потемнілі банани, які ніхто не хоче їсти просто так. Вдруге, втретє і так далі, тому що це смачно, кекс зберігається довго, його можна зберігати до тижня в холодильнику, а якщо підігріти на сковорідці з маслом, це просто неймовірна насолода. Готуємо! Список інгредієнтів залишаю тут та внизу в описі під відео. У велику миску для збивання відправляємо м'яке вершкове масло, досипаємо до нього цукор та будемо збивати міксером. Спочатку, як завжди, намагаємося об'єднати ці два інгредієнти трішечки без вмикання міксера, для того, щоб наш цукор не розлітався по всій кухні, та потім починаємо збивати. Збити нам потрібно до об'єднання цих двох інгредієнтів. Існують різні підходи для приготування бананового хліба, але радше кексу, але мені імпонує це більше. Збиваємо вершкове масло, тепер додаємо по одному яйця та перебиваємо вже в кремоподібну ось таку суміш. Додаємо наступне яйце та знову перебиваємо міксером. Коли масляно-яєчна суміш стає однорідною, відкладаємо її в сторону та починаємо працювати з бананами. Банани нам потрібні стиглі. Чим стигліші банани, тим легше з ними працювати. Переминаємо виделкою. В даному випадку не використовуємо блендер, оскільки це крохмалистий продукт, щоб не було таке, як з картопляним пюре, перебитий блендером. Я знаю, що дехто з вас таке пробував робити. Не повторюйте цю помилку з бананами. Зараз об'єднуємо ці інгредієнти. Коли бачимо, що суміш стала однорідна, починаємо додавати до неї сухі інгредієнти. Є варіанти, коли попередній етап спрощується, розминаються банани, додаються решта вологі інгредієнти, а потім сухі. Проте мені більше подобається, коли вершкове масло перед цим збите. Ми висипали борошно, додали розпушувач, трішки солі та корицю. Зараз усе це пересіюємо та будемо перемішувати. Перемішувати можна як за допомогою лопатки, так і міксера. Ми використовуємо міксер, не вмикаючи, вмішуємо більшу частину борошна в тісто і лише тоді вмикаємо, об'єднуємо усі інгредієнти до блискучої, гладкої повітряної консистенції. Це займає буквально хвилину часу. Ви бачите, тут немає прискорення, от скільки часу на відео, стільки часу воно і збивалося. Забираємо залишки зі стінок та будемо формувати наші бананові хлібці, або радше сказати, бананові кекси.
Чому вони називаються хлібці? Тому що кейк з англійської це торт, а це не торт. Е, ось така історія. Зараз я візуально поділила тісто на дві частини. Одну виклала просто в форму, а в іншу додаю шоколадні дропси. Шоколадні дропси зі звичайного шоколаду, ви можете подрібнити шоколадну плитку, не використовуйте термостійкі, оскільки вони будуть тверді після випікання. Викладаю решту тіста в іншу форму та буду декорувати, щоб готувати до випікання. Шоколадне тісто посипаю ще трішки шоколадними дропсами, а на звичайне викладаю дві половинки банана. Наші заготовки готові, відправляємо в духовку випікатись. У мене кекси випікались сорок хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Перевіряю обов'язково на суху шпажку. Лише врахуйте, що в шоколадному кексі можуть залишатися частинки вологого шоколаду. На шпажці це нормально, оскільки цей шоколад не термостійкий, він забарвлює шпажку. Великі кекси випікаються годину часу. На п'ятдесят п'ятій хвилині можете починати перевіряти шпажкою та що п'ять хвилин потім доконтрольовувати, чи випечений кекс, чи ні. Смакує він як в теплому вигляді, так і в охолодженому. Як варіант подачі можу запропонувати на вершковому маслі нагріти шматочок бананового кексу, бананового хлібчика, подати з морозивом або з ванільним кремом. Це справді дуже смачно. А поки ви переглядаєте результати моєї роботи, ви можете підписатись на канал, якщо до цього ще не зробили, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти, та написати коментар. Тоді більше людей побачать цей рецепт і зможуть мати змогу його приготувати. Сподіваюся, рецепт стане вам у нагоді. До нових відеозустрічей!